Друзі, всім привіт! Рад вітати вас на своєму каналі ProSpinning. І сьогодні в нас знову буде риболовля з ультралайтом. Сьогодні у нас буде такий собі стрітфішинг. Не дивлячись на такий шалений вітер, вибралися ми ввечері після роботи на, е, е, верніше не на, а в <laughs> Бучанський парк. Є тут таке озерце, давно я його бачив, але ніколи тут не пробував ловити. Думаю, що сьогодні, не знаю, що сьогодні вийде, тому що вітер ну дуже кру-, такий крутезний, а у нас з вами <laughs> нова вудка до чотирьох грамів. Це оновлена Савада від Азури. Якщо вас цікавить огляд цього прикольного ультралайтику, напишіть обов'язково про це в коментарях, і я обов'язково для вас зніму це відео. Ну а зараз у нас вже все зібрано і відправимося, пошукаємо невеличкого, а може і величкого окунця, може влетить якась щука, а може сом. Так, це у нас два і п'ять дюймів. Так, це у нас все не то. О, ось вони. Ще в такому. А давайте. Ні, давайте оцей краще. Чим в такому козирному кольорі. Так, а що ще є? Так, ну напевно все. Так, давайте спробуємо. Улюблену мою приманочку по окуню. Це маготик. Ось такий невеличкий. Так, і візьмемо, і візьмемо для нього. Так, що тут у нас є? Які гачочки невеличкі. Ось такий ось з великим вушком невеличкий гачок. Так, тут що у нас? Тут у нас джиголовочки, є навіть мармишки манюненькі. Ну, зараз будемо все пробувати. Так, і, мабуть, давайте спробуємо, ну, трошки зменшити вагу, зменшимось, наприклад, ну, давайте до двох грамів. Спробуємо так.
Ух ти! Друзі, у нас одразу на пляжику дуже непогана рибка. Це, напевно, окунець такий покрупніший. Ну-ка. А, друзі, це щучка у нас, бачите? Тут навіть є ось така ось <laughs> фігня під названням щука. Як вона не зрізала, мені не зрозуміло. Але бачите, клюнув на наш маготик. Ось така от щукенція. Так, значить тут є навіть і щука. В принципі, я в цьому не сумнівався. Але <laughs> зараз мене цікавить більш окунь. Ну, будемо зараз, зараз далі шукати. І бачите, і клюнув він на цю пасивочку. Не дивлячись на те, що такий маленький гачочок. Все щучці підійшло. Але так клюнуло так з таким ударом, я думав, що то все ж таки окунець. А ні. Це була щучка. Так, друзі, вирішив я переїжджати, тому що тут неможливо ловити. Дивіться, як тут все поросло. Тобто рибалити тут, ну, взагалі ніяк, немає підходів. Тут їх і взимку було не дуже багато, а зараз взагалі, взагалі ніяк підійти до води, тому зараз допомогу нам прийде Google Maps і просто, напевно, буду шукати якесь болото по е, спутнику і спробуємо щось спіймати там. Да, вона може сидіти, до речі, зараз в траві. Як Толік каже, що дуже багато залито берега і вона може сидіти в кушерях. Ну, але будемо шукати, що робити. А, вітаю, друзі, вас на своєму каналі ProSpinning. І сьогодні вранці ми з вами... Вітаю, друзі, вас на своєму каналі ProSpinning. І сьогодні вранці ми з вами відправимось на обвідний канал спробувати перед роботою трошки половити окунців або, може, навіть даже щучку з судачком. Так, друзі, у нас сьогодні з вами два комплекта. За силікон у нас буде сьогодні відповідати Azura X-Game до вісімнадцяти грамів, дев'ятка, яка нам допоможе робити дальні закиди, пробивати дальню бровку. А за всілякі оберталки, тейлспінери і, можливо, навіть вопчики буде відповідати Graphiteleader Zanna до вісімнадцяти. Це сімсот шістдесят друга Zanna. На обидвох вудлищах встановлені Vanquish дві тисячі п'ятсот ес, нуль три і нуль шість шнури. Так, друзі, будемо зараз пробувати щось новеньке. Зараз ще трошки покидаємо силікон. Це будуть ось такі секретніші приманочки. Бачите, це Fish and Drugs від ось того дядька. Називається Гансташат. Прикольно взимку на них клює. Є у нас сьогодні на меню і ось такі, вже така попса, можна так сказати, від е, Вієри. Ось. Є у нас отакі ось дайвовські металеві віби. І ось такі прикольні оберталки. Та те сама DAIWA Silver Creek по шість грамів. До речі, дуже круті. Ну да, і ось такі ось кранки. Ну, кранки я не думаю, що будемо кидати, але оці блешні покидаємо. О, рибулька. Друзі, у нас була рибулька, <laughs> але зійшла. сім чи вісім. Да, ось тільки що сіла нам рибка і навіть не схотіла попасти в кадр. Ну, щось типа окунця якогось було. Ну, бачиш, он прибережної, да, да. Клюнув він на оцей прибережної бровці. Одразу перша, перша ця бровочка. Вона така трошки зарізка і з водоростями. І підсів. Зараз вже з'явилась течія, може це посприяє активізуванню риби, ми все ж таки зловимо щось.
Трошки ми почали рух вже по бережку. Перший пляжик нам не приніс риби. У Вовчика був один вихід на стік, а в мене за блешнею вийшов невеличкий жерешок. Побачили ми його очима, але він не сів. Зараз, бачите, я поставив вже на Zanna ось такий Silver Creek сріблястого кольору. Ну, а ось так от покажу. На азурці в мене стоїть ось така. <laughs> Що ти, Вовчик, ржеш?
Ні, я тобі покажу зараз відос прикольний.
Щось покажеш, да? А на азурці в мене стоїть ось такий хробачок на двох з половиною грамів. Так, ось у нас позаду мене ще такий ось містячок, і ми будемо планомірно рухатись в ліву сторону, вверх по так званій течії, шукати місця і, можливо, щось ми сьогодні все ж таки з вами зловимо, друзі. Повернулись ми з Вовчиком на цей перший пляжик, бо почали рухатись вверх по течії і побачили, що тут один за одним почались якісь виходи. І вирішили ми <laughs> здоровенних, да, Вовчик показує рибин, і ми вирішили повернутися, сподіваючись на те, що все ж таки нам вдасться щось збити. Я бачу, що у нас потрошку окунева рибалка переходить в жерехову.
Ні, окунь дуже гарно на
Ні-ні, я про те, про те, що ми за вихідами жерешка бігаємо. <laughs>
форму, бачиш?
Да. Я продовжую ловити на ось цю блешню. І, до речі, дуже прикольно, що я бачу, що Silver Creek, він не закручує шнур, тому що в нього є такий асиметричний, ну, тіло таке асиметричне в формі рибинки маленької, і це дозволяє не вращатись сам циліндр цієї блешні, а тільки обертається пелюсточок. І це дуже прикольно. Саме через це я не дуже полюбляю ловити на оберталки, тому що вони дуже крутять шнур, і потім, коли ви починаєте ловити легким джигом, у вас починаються всякі приколи у вигляді всіляких борід. Ура!
Заработало!
Заработала! Леопа... Такий леопардовий окунь, дивіться, друзі, леопардовий, такий п'ятнишку. Ось перша рибка за сьогодні, яка спокусилась ось цим воблером на твічингу. Це, що це у нас таке? Дайвовське, як ді ар, ді ар Minnow. Плаваюча версія.
Ось такий, дивіться, який супер-пупер окунець. Пливи, друже. Ура, заработало. Ух.
О, це мій пасажир.
Продовжуємо, друзі, ловити. І от, до речі, бачите, ось ця вудка у нас сьогодні замість такого універсального вудлища. Тест в неї заявлений один вісімнадцять. І як бачите, ось навіть твіч от таких п'ятдесятиміліметрових воблерів для неї, в принципі, не проблема. Якщо, якщо потрібен якийсь універсал, ось дуже добра вудка, яка справляється і з твічингом, з блешнями, з джигом. Тут все добре. Сьогодні щось взагалі на силікон рибка не реагує. Пробували ми і оберталки, Володя пробує постійно ловити поверхневими приманками, дуже багато виходів жереха невеличкого. Але от бачите, ось перша рибка у нас на трьох, це ось такий окунець, який спокусився воблером. О, друзі, ще один окунець, бачите, зараз наш вовчик починає
Да, да, да.
відпрацьовувати. І теж такий леопардовий, ось такий, бачите, малеча. Ось, гарнюнька. Ну давай, малий, пливи. Ну ось. Зараз поки що нам приносить хоч як, якийсь результат. Хоч такі маленькі окунці, але затвічуються. І бачите, силікон взагалі нуль. Ми ось в три руки пробували ловити, нічого. А ось воблером можна все ж таки спокусити рибку на клювання. Роблю я, бачите, такий досить активний твічинг.
Такі швидкі, але акуратні ударчики по шнуру з миттєвою віддачею. Тобто я ударив по шнуру і одразу віддав, ударив, віддав, і невеличкі паузи. Дуже корисно ще після таких пауз робити таку типу протяжечку. Протягнули, пауза, ударили, пауза, протягнули, пауза, декілька ударів, пауза. І чим більш нерівномірна буде ваша проводка, ну, тобто там, то два ударчики, то один ударчик, то три ударчики, то длинніші, то коротші, тим більше це може спровокувати, спровокувати хижака на активні дії щодо вашої приманки. Друзі, тільки що сталося таке маленьке диво, я, як бачите, трошки <laughs> захеканий. Втратив свій базу, <laughs> свій звук, мікрофон. Ось десять тисяч гривень, а зараз з цим курсом, напевно, всі дванадцять-тринадцять тисяч гривень. Оця от ерундовина все коштує. Помітив, що немає мікрофона мого, побіг, аж хекав. І в якийсь час побачив, що ось на самому мікрофоні з'явився зв'язок з базою. І спустився в кущі, лазив, лазив, і, слава Богу, я його знайшов. Да, бо це <laughs> рибалка була б ціною такою дуже-дуже непоганою. Ну, дякувати Богові, що все получилось, як получилось. Тепер буду трошки уважнішим. Так, що, друзі, закінчуємо нашу риболовлю. Вже час їхати на роботу. Спіймали <laughs> на троїх два окунця, виручили ці воблери, які я вам показував. А так, взагалі, в принципі, та клювань особливо і не було. Були якісь там потички, ну таке. На цьому все. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте український контент. А на цьому кажу вам всім до побачення і побачимось в наступних відео.